Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Приїхав я, друзі, походити трошки по полі, пошукати Древній Рим. Спробуємо покопати в онлайні з екшн-камерою. Напевно, візьму квазара. От. І спробуємо походити. На якій частоті ще не оприділився, щас буду думати. Можливо, підійде пізніше Вова, можливо, Андрюха ще, побачимо. Ну, збираємось і йдемо пробувати щось знайти.
Так, друзі, спіймав я вже сигнал. Плюс 35, плюс 30. Знаєш, дивіться, що по налаштуваннях. Фільтр нормал стоїть. Так, ток 70 і порог 2. Ну, це самого такого, що потрібно показати. Значить, викопаємо, подивимося. Нічого собі. Сигнал змінився. 68. Друзі, алюмінієвий дротик. Алюмінієвий дротик. Ну, що поробиш? І таке буває. Так, друзі. Знову є сигнал. Плюс 40, плюс 36, плюс 25. До речі, я на частоті 25 кГц. Щось викопали. Ага. Знову, друзі, алюмінь. Друзі, черговий сигнал. 67, 72. Вже змінився. 40, 36, 54. О. Що це у нас? О, друзі. Шматок фібули. Шматочок фібули, а перед цим випав язичок від пряжки. Зараз покажу. Ось язичок від пряжки. Ну і шматок фібули. Так, друзі, є сигнал. 23, 29, 27.
39, 37. Подивимось. Оп. Друзі, є спинка фібули. Спиночка фібули. Ой, яка гарненька. Прикольно. Спиночка фібули. Зараз покажу ближче. Черговий сигнал. 37, 39, 41. 66 вже показуєш. 40, 41. Чи що таке? Не поняв. Офігеть. Друзі, це срібло. Це срібло. Схоже, це була фібула. Та ти що? Або фібула, або, друзі, пінцет. Ну нічого собі. Пінцет, друзі, 100%. Це був пінцет, ось видно. Капець. Срібний пінцет був. На жаль, йому хана. От блін. Капець. Шкода, шкода, друзі. Да. Ну але чималий шмат срібла. Знов, друзі, сигнал. 41, 33, 44. 44. Ой-ой-ой. Друзі, ай-яй-яй. Дивіться, шматок фібули. Сама пружинка і шматочок спинки. Це була фібула арбалеточка, блін. Шкода. Шкода, що поламана, крута.
Ну, прикольно. Продовжуємо. Черговий сигнал. 37, 39, 35. Друзі, не знаю, вам чути, як воно звучить чи не чути, тому що камера на лобі. От, і біля навушників, то можливо буде чути. Я зробив трішки голосніше прилад. О! Офігеть! Друзі, дивіться. Фух, крутяк. Крутяк, друзі. А яка патина, йо-майо. Оце то да. Фібула, фібула, голка є все. Лиш вона зігнута і зацеп відломаний. Ну, патина нереальна. Давайте зараз я вам ближче покажу патину, то просто капець. Круть. Друзі, є сигнал. 77, 80, 70. Показує, що глибоченький. Не знаю. 37, 38 став. А, друзі, я вже бачу. Алюмінь. Алюмінь, журбинка. Журбинка. Сигнал, друзі. Такий трошки пригає. 31, 25, 22. Щось схоже до фібули. О, друзі, дивіться. Фібула. Представляєте? Прикольно. Прикольно, така масивна, блін, груба. Крутяк. Плюс 27, плюс 21, плюс 35. Якийсь дрібненький, неглибокий. Плюс 39, 27, таке.
Друзі, шматочок срібла. Шматок срібла. Дивіться. Маленька пластинка срібла. Прикольно. Плюс 36, 38, 35, 46, 51. Друзі, частинка від фібули. Ой, блін, гарна була. Гарна була, но, на жаль. Красива. Ось така частинка від спинки фібули. Продовжуємо. Так, друзі. Шов, махав, махав і дивіться. Опа, візуальна знахідка. Дивіться, друзі, яке гарне точило. Клас. Супер. Візуальні знахідки ми любимо. Забираємо, рухаємось. 51. 51, 52. 61, 58. О! Дивіться, друзі. Ха. Крутяк. Спинка фібули. Ось така спинка фібули. На жаль, вона вбита. Обламаний зацеп, немає пружинки, голки. Ну, але знахідка. Беремо і рухаємось. Маємо сигнал 55, 56, 47, 30, 22. Подивимось. Може фольга, може якась фібулка. Шматочок мідної. Да, шматочок мідного ланцюжка, друзі. Друзі, сигнал 77, 78, 78, 81, Друзі, це то, що я думаю, чи ні? Друзі, динар. Хух. Динарик. Обалдеть. Кайф, друзі, динарик. Супер. Да. Стан буде вообще вогонь. Та ти шо. Кайф. Срібний динарик, друзі. Обалдеть. Імператор Антонін Пій. Ну, стан вообще круть. Чуть-чуть знизу он підчистити потрібно буде. Фух, кайф. Супер. Зараз покажу ближче. Кайф. 59, 57, 61, 56, 51. Ого. Офігеть. Друзі, срібний язичок від пряжки. Срібний язичок від пряжечки. Крутяк. Крутяк, друзі. Супер, срібло. Рухаємось. 60, 62, 61, 59, 61. Так, друзі. Дивіться. Знову є срібло. Це у нас, друзі, срібні контакти. Ну, але тим не менш срібельце. Хоч і технічне. Хе, супер. Супер, друзі. Друзі, є сигнал. 70, 71, 66. Скаче, пригає. На дворі вже темніє, не знаю, як видно буде. 72, 74, але щось. 59. 59 чітко став. У Вови фібула.
А в нас, що це у нас? Ну, а у нас як завжди. У нас як завжди алюмінь. О. Прикольно, прикольна фібула. А у нас алюмінь. Отак, рухаємось. Є сигнал 50, 54, 47, 57, 60. Алюмінь. Журба. Так, друзі, ви мені напишіть, взагалі, чи називати, які цифри там на таблі показують, тому що через екшн камеру я сумніваюся, що буде видно. Ну, я ще передивлюсь, якщо буде видно, то називати не буду, а якщо не видно, то напишіть, називати, які цифри показує VDI чи ні. Алюмінька. Друзі, випала ось така голочка, скоріш за все, від фібули, думаю. Або просто це була якась така булавочка, але вона маленька, дивіться, вона там така як плетена йде. Кручена, бачите? Повинно бути вам видно. Кручена, бачите, яка кручена йде? Бронзова, прикольно. Манюсінька, тонюсінька така. Але гарна, клас. Рухаємось. Так, друзі, дивіться, бо вона яка крута випала спиночка фібули з суцільним голкоприймачем. Класно. На жаль, залізний шток був, який утримував пружинку з голкою. І вона тут, бачите, закисла. Я вже надів ліхтарик на голову, не знаю, як буде екшн камера знімати, я вже весь обвішався. І навушники, і ліхтарик, і екшн камера, ще й шапка зверху. Коротше, красота. Але все для контенту, друзі, все для контенту. Ну, фібула класна. Тому, друзі, ставте обов'язково вподобайки, прямо зараз натискайте вподобайки. І обов'язково, хто не підписався, підписуйтесь. Стараємось для вас і далі буде цікавіше і крутіше. Погнали. У мене ще не випало шматочок фібули з пружинкою. А Вови метр від мене, дивіться, схоже динарик.
Ну, похоже, по крайней мере.
Будемо надіятись. Ну, гурт динаря, звісно, але.
Я колись так помниш, Антонініан, Антонініан, а там шайба алюмінієва.
Ага, шайба. Ні, то динар має бути.
Не цілий. Ні, цілий.
Не цілий?
Цілий. Фаустінка.
У, який стан, та ти що?
Стара. Old hat.
Конечно, конечно, стара, 1800 років.
Old hat.
1800 років, конечно, стара. Ну, куди ти ж ти не шевелись? Та ти що? Ой, який гарний, йолки-палки. Красота. Йо-моє. Файний, файний, друзі. Все круто. Вову вітаємо. Заліковий. Клас. Друзі, вподобайка. Ми погнали далі. Глядачі. Опа. Вона випало прясельце. Майже ціленьке один школу є. Гарнюнє, файне. Крутяк. Ще трішки нам залишилось ходити. Так, друзі. Останній сигнал на сьогодні. На виході з поля 73, 69, 74. Може, знову алюмінь. Можливо, якийсь корок. А можливо, дасть Бог і повезе. 76. 76, 77. А, все, я бачу. Алюмінієва заклепочка, блін. Ну, журбинка. Ну, але що подієш. Біжимо до автівок. Якщо встигну, зараз зроблю звіт, що знайшли. Ось так.
Так, глядачі, на сьогодні досить. Стільки шмурдяку різного. Далі у мене срібний язичок від пряжки, срібно шматок пінцета і срібна пластиночка, срібний динарик Антонін Пій. Далі ось така кількість різної бронзи, фібули, шмібули. От, а це якась така, ну це, мені здається, радянська. Радянська якась штучка, дрючка, біжутерія. От. Ну і у Вови дві гарних спинки фібули. Також у нього ж там жменя бронзи, але він вже її десь сховав. От, і срібний динарик Фаустіни. Друзі, результат дуже файний, результатом задоволені, все круто, все класно. Дякуємо за увагу. Обов'язково натискайте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався, далі буде цікавіше. Стараємось для вас. Все буде Україна.